Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала тітонька сова, і хоче вона з вами погратися в дидактичну гру "Назви пропущене число". Яке число йде після 1? Яке число йде після 2? Яке число йде після 3? Яке число йде після 4? Яке число йде після 5? Яке число йде після 6? Яке число йде після 7?